Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чим ми дихаємо. Здавалось би, що про повітря говорити? Є – добре, ну а як немає, звісно, не дуже. Повітря сухе і пересихають слизові, купуєш зволожувач. Є сумніви щодо чистоти – очисник. Звісно, можна ще відкрити вікно, але якщо не живеш десь у лісі чи в горах, якість повітря навряд чи суттєво покращиться. А ось що гарантовано її покращить, так це ось цей кліматичний комплекс Panasonic. Нейтралізує дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка вірусів, бактерій та алергенів, зволожує та іонізує повітря. По факту це прилад три в одному, і, здається, його і створили для того, щоб хоча б у чомусь життя стало простішим. Простішим, перш за все, через те, що тут хоча б не потрібно замінювати фільтри кожні півроку рік, в залежності від того, який у вас фільтр. Тут заміна потрібна лише раз на десять років. Це щось на вигідному для гаманця, тому що ці фільтри також коштують грошей. А тут їх аж три. Антивірусний та антибактеріальний хепа-фільтр з екстрактом зеленого чаю, що нейтралізує дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка різних вірусів, алергенів типу амброзії, пуху тополі, полину. А ще завдяки йому ви забудете, що таке бактерії та цвіль. Дезодоруючий фільтр карбон з активованим вугіллям, який подбає про всі неприємні запахи, а точніше про їх відсутність. Водяний фільтр для зволоження повітря. Але не тільки фільтри працюють на те, щоб якість повітря була ідеальною. Особливість цього кліматичного комплексу – технологія Nano-E. Вона стримує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотка вірусів та бактерій, нейтралізує дев'яносто відсотків запахів вже за тридцять хвилин використання та допомагає відновити водний баланс шкіри. Якщо порівняємо цю технологію зі звичайними іонами, можна сказати, що у цьому випадку значно більше вологи. Краща ефективність навіть на великій відстані. Та й взагалі тривалість життя Nano-E в шість разів більша. За секунду комплекс гарантує аж чотириста вісімдесят мільярдів наної. Враховуючи кількість і ціни на фільтри, не може не тішити той факт, що їх замінювати потрібно лише раз на десять років. Також тішить і керування. Воно просте, зрозуміле, але трохи нестандартне. Замість дисплея тут інформативні індикатори, які одразу показують, що працює, а що ні. І передбачаючи питання, а чи не заважають ці індикатори вночі, скажу одразу – ні. Вони вимикаються, як тільки ви виберете режим сон. Також тут є ще одна функція, яка працює за замовчуванням, тому її вибирати не доведеться. Це функція, яка гарантує три де циркуляцію повітряного потоку та активне поглинання від тридцяти сантиметрів до підлоги. У Panasonic її назвали Mega Catcher, а я би сказала, що повітря максимально поглинається там, де воно дуже забруднене. По можливостям, наче все розповіла. Єдине, що рекомендована площа обслуговування сорок квадратів. Але якщо вам потрібно для більшої площі, рекомендуємо звернути увагу також на інші моделі Panasonic.
які вже будуть розраховані на ті цифри, які потрібні вам. Ну і якщо білесенький колір вам не до вподоби чи не до дизайну, тоді саме для вас цей кліматичний комплекс зроблено ще у бежевому кольорі та чорному. А так обгорточка дуже гарна, стильна та сучасна. Ще більше інформації про цей кліматичний комплекс чекає на вас в описі до цього відео. Переходьте за посиланням.